В здоровому тілі здоровий дух. Про це добре знають працівники концерну «Електрон». У Львові почав функціонувати новий спортивний комплекс підприємства. Відкриття СК відбулося проведенням турніру з міні-футболу «ELECTRON OPEN 2013», який приурочений до запуску першого українського низькопідлогового трамваю.
Ну, сьогоднішній турнір ми розпочинаємо на нових полях в спортивному комплексі «Електрон», який ми оце збудували за останні 2 роки, зробили. На «Електроні» ми здавна проводимо турніри спортивні, оскільки здоров'я наших працівників – це перш за все, це запорука хороших успіхів виробничій діяльності.
В турнірі взяли участь понад 20 любительських команд зі Львова. За першість боролась і команда «Електрону».
На жаль, сьогодні не вдалося виграти. Нічия 3-3. Але дуже приємно грати на таких полях. Ну і взагалі, сьогодні і погода сприятлива, немає ні дощу, ні сонця. Дуже, дуже комфортно.
Випробувавши футбольне поле, футболісти і організатори турніру лишилися задоволеними і обіцяють, що подібні заходи на спортивних майданчиках «Електрону» стануть регулярними.
Це найкращі наразі мені футбольні поля, які є у Львові. І тут дуже цікаво проводити спортивні змагання. Тут є трибуни, тут є роздягалки, тут ще ведеться реконструкція. Думаю, тут це все буде ще красивіше, ніж є зараз.
Займатися на спортивних майданчиках зможуть не лише працівники «Електрону», а й усі бажаючі. Абонементи будуть доступними, а для студентів діятимуть знижки.
Сьогодні відкривається спортивно-оздоровчий комплекс, створений концерном «Електрон». Це дуже приємно, що він створений на території студентського кампусу. Тут розташований Інститут екології, природоохоронної діяльності та туризму Львівської політехніки. Таким чином, в цьому спортивному комплексі мають право оздоровлюватися не тільки жителі мікрорайону, а також і студентство.
На сьогодні у спортивному комплексі «Електрон» вже працюють два відкриті тенісні корти та два універсальних майданчики для гри в міні-футбол, баскетбол і волейбол. Завершуються роботи з упорядкування басейну, спортзалів та майданчиків у приміщенні. Вже на початку зими тут чекають на перших відвідувачів.